В Пріус головою молодий чоловік їхав на велосипеді. Зненацька його почав доганяти патруль поліції. Не попереджаючи в рупор, вони його підрізали. Не маючи виходу, він загальмував і полетів прямісінько в заднє скло Пріусу. В ситуації розбиралася Ірина Котлярова.
Вчора приблизно о 16 годині дня сталося чергове ДТП за участі патрульної поліції. Цього разу на швидкості вони намагалися зупинити велосипедиста, а він влетів у патрульну автівку головою. А сьогодні зранку соцмережі вибухнули великою кількістю коментарів. На світлинах і на відео, яке виклали свідки, видно Пріус патрульної поліції, розбите заднє скло, поряд лежить велосипед.
Вот это уже беспредел. Полицию под полный контроль. И за умышленное ДТП, и за неоформление. И требовать полной компенсации. Вчера ехал с работы, видел этот патруль, мужик сидел. Пока маршрутка спускалась с горки, приехал еще один патруль. Нужно искать человека и не давать закрыть ситуацию.
Ми знайшли постраждалого. Він в лікарні з пошкодженнями шийних хребців, струсом мозку і масовими забоями тіла. Він говорить, їхав зі сторони вулиці Кондратьєва в напрямку вулиці Прокоф'єва. Назустріч їхав патруль, який почав переслідувати і підрізати чоловіка. Перший раз Богдану пощастило, він ухильнувся. Наступний маневр патрульних створив зіткнення, і він головою полетів у заднє скло.
А дальше они выходят из машины, говорят: «Почему вы, говорит, не остановились? А куда вы, говорит, убегали?» Ну, я говорю, никуда не убегал. Я говорю, ехал по своему назначенному маршруту, по своему пути. Я им встречный вопрос задаю: «Зачем вы меня подрезали?» Они стоят, смотрят на меня, не могут ничего ответить. Я говорю: «Ну хорошо, говорю, хотя бы медицинскую помощь окажите и скорую помощь мне вызовите».
Постраждалий каже, поки він чекав швидку, ДТП ніхто не оформлював. Натомість на місце події під'їхав ще один патруль. Лише потім чоловіка відправили в лікарню. Отримавши медичну допомогу, поліціянти забрали його до наркологічного диспансеру. В котрий раз копи нам не коментують ситуацію. Ми надіслали інформзапит та відповіді так і не отримали. Всі обставини ДТП встановлює прокуратура міста. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.